Вітаю всіх сталкерів зони! З вами Гріф, і в даному відео ми розглянемо самий перший білд гри Stalker Oblivion Lost, тобто build тисяча сто чотирнадцять. Дана збірка була зібрана дев'ятнадцятого травня дві тисячі другого року для конференції Е три, яка проходила з двадцять другого по двадцять четверте травня того ж самого року в Лос-Анджелесі. Е три – це виставка для журналістів та любителів ігор. Нагадую, що до цього проект носив назву Oblivion Lost, без заголовку Stalker. В даній збірці лише дві локації – це Кордон та Агропром. Кордон в даному білдові має технічну назву Escape. При завантаженні локації ми з'являємось на фабриці, яка розташована на горі. Але умови рельєфу не дозволять нам повернутися до неї, якщо ми спустимось вниз. Відсутній південний блокпост, а територія локації огороджена забором з подвійною сіткою. Відсутнє так само селище новачків та радіоактивне звалище на півночі від нього. Прохід під залізницею виконує невелика труба. Так само за нею немає ні селища, ні хутора, де ми в релізі допомагаємо лисові. Локацію перетинає двоколійна ділянка залізниці. Міст у даній збірці цілий, на якому зійшло з рейок декілька вагонів. Тут ви не знайдете ні одного повноцінного ка пе пе, а на задньому плані відніється місто Прип'ять та Чорнобильська атомна електростанція. Друга локація, яка присутня у збірці, носить назву Лест. В майбутньому це Медприбор, а наприкінці з'явиться остаточна її назва ен де і Агропром. Тут ми зустрінемо ен пі сі у вигляді військових, зомбі цивільних та крис. А для їх заспокоєння у головного героя є найрізноманітніша зброя. Це і пістолет, і автомат Калашникова, гвинтівки еф ен дві тисячі та ел ер триста. І саме головне – мініган ем сто тридцять чотири. До речі, це останній білд, де зустрічатиметься цей шестиствольний монстр. Любу зброю головний герой триматиме на кшталт автомату, навіть і маленький пістолет. Також в білдові є невикористовуємі файли дробовика Протекта. А тепер поговоримо про наших супротивників. Це є військові з технічним позначенням Джефрі, моделі яких перейшли до нас із Oblivion Lost. Крім військових, нас атакуватимуть ще й зомбі та велика кількість крис. В диздоках за квітень дві тисячі другого року зомбі описані таким чином.
Зомбі – це люди, яких взяло під контроль розумне болото. У них порушені життєво важливі функції. Особистість фактично відсутня. Зомбі – це людське тіло з поганою координацією. Їхні дії до кінця не зрозумілі. Побачивши сталкера, зомбі будуть його атакувати. Контролери збирають зомбі на дахах будинків, а коли з'являється жертва, він наказує падати на неї і атакувати. Зомбі-військові можуть підбирати зброю і вести вогонь. Також існує цілий перелік зомбі. Це зомбі-військовий сталкер, зомбі-військовий, зомбі-жіночий сталкер, зомбі-вчений і зомбі-старий. А на цьому я буду закінчувати дане відео. Напишіть в коментарях, чи подобається вам відео на тему білдів гри Stalker. І якщо так, то вже скоро вийде нове відео на дану тему. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.